Милих і ніжних усмішок твоїх.
Вітаю!
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава.
Так, розпочнемо нашу розмову з того, що пані Наталя і пан Роман мають дуже успішну творчу співпрацю, тому ми сьогодні і разом так зібрались. А саме, пан Роман пише прекрасні пісні на слова пані Наталії. Також пан Роман є виконавцем цих пісень. І тому перше таке логічне запитання. У чому феномен успіху вашої творчої співпраці? Як виникла ідея почати записувати спільні пісні? Ось, ну і як народилась така перша пісня ваша?
Ну, як на мою думку, я пана Романа свого часу запросила також на інтерв'ю, бо я веду проект інтерв'ю на Городоцькій з Львівською муніципальною бібліотекою. Ну, фактично, ми обговорювали після інтерв'ю загалом творчі смаки, кавували. Я йому подарувала свою свіжу збірку «Відлуння літа». Так вийшло, він на якійсь сторінці відкрив її. Хочете вірте в магію, ми віримо. Там перша пісня і народилася. Я правильно кажу, пане Роман? А ви тепер скажіть, як ви в той вечір вже мелодію склали на ці слова?
Саме так. Справа в тому, що в мене вже була мелодія, я писав іншу пісню, і зовсім була інша тематика. Але я побачив текст, а перед тим пані Наталя просто в розмові дещо відкрила мені, ну, свої, якби,
Утаємничені закапелки душі.
да, от, да, душі. І я маю, очевидно, в мене є такий хист, якийсь від природи, що відкрити саме там, де потрібно. Я відкриваю і кажу, а чи той вірш не про ту історію, що ви тільки що розповіли? А Наталя каже, саме так. От. І я потім кажу, ви знаєте, тут є цікавий сюжет, є, ну, закручено так, ну, цікаво досить. Єдине, що це від жіночого імені. Ось, а Наталя мені каже, пане Романе, можете робити все, що завгодно, міняйте, ми поміняємо все той, я хочу пісню. Кажу, добре, в мене вже є навіть готова мелодія. І от тоді народилася пісня. Ніщо, здається, такого успіху нам не пророчило. <laughs> Так.
Правда.
А на сьогоднішній день пісня показала дуже хороші
Здавалося б.
Угу.
результати.
Ну, скажу слухачам, що це за пісня. До речі, вона сьогодні б'є рекорди, 100 тисяч переглядів тільки на YouTube-каналі, і якщо так подивитися статистику. І, до речі, слухачі, обов'язково зайдіть і послухайте цю чудову композицію.
Я не пробачу.
«Я не пробачу» називається ця пісня, і хотілося, напевно, більше про цю пісню почали вже говорити. Як зародився задум, ми обговорили. Ось, і, ну, напевно, чи очікували ви, що ця пісня буде така популярна на сьогодні?
Ну, мені здавалося, що вона особлива. Правда, щодо популярності це неможливо загадати, і про це думати не потрібно, коли ти щось створюєш. От коли щось створюється, на мою думку, це треба максимум професійного підходу, щоб в пазл лягли слова з мелодією, ну і чарівний голос заворожував. Плюс ми дуже вдячні за відеомонтаж поетесі Надії Бойко, яка зробила нам чудовий кліп, ну і звукорежисеру і аранжувальнику пану Володимиру Барану.
Так, візуально. Барану, так, Володя професіонал.
Так. Так що є все ж таки синергія співтворчості.